Добрий день, слава Україні і смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Історія по-дорослому», де ми продовжимо цикл про смутне время на Росії, котре, нагадаю, розпочалось 450 з хвостиком років тому з Ливонської спецоперації Івана Грозного, котра планувалася як бліцкріг, закінчилась страшенною військовою поразкою, розтягнулась на 25 років. Потім крах влади, крах династії, взаємна різанина кремлівських кланів. І от з того часу їхнє смутне время час від часу повторюється, жодна російська влада з того часу не є легітимною, але найгірше, що своє смутне время вони тягнуть до інших, як оце от зараз до нас. Хоча не вперше вже в історії вони тягнуть своє смутне время до інших. Зараз ми повертаємось у часи 1814 року, коли окупаційна російська армія вступила в Європу. Європа спочатку була не проти, а потім про це гірко пошкодувала, але про це будемо говорити пізніше. Сьогодні будемо говорити про останні дні Наполеона, чи була зрада, чи були у нього шанси. Власне, все це ми будемо обговорювати з дослідником історії, адвокатом, офіцером Станіславом Ковтуном. Радий бачити тебе, Стасе.
Навзаєм також тебе радий бачити. І також радий бачити вас, шановні мої телеглядачі, бо ми з паном Владом усуваємо стереотипи, руйнуємо міфи і працюємо з настоящою, справжньою історією, без всяких там ідеологій і так далі. Сьогодні ми з тобою поговоримо про що? Про те, як Наполеон втратив владу остаточно і хто його примусив це зробити.
Да. І чи міг він утриматись, і чому він не став утримуватись? Тим більше, що у нас, от якщо про стереотипи, існує така думка, що от після Лейпцига Наполеон вже не той. Хоча ми з тобою вже говорили, що після Лейпцига він <laughs> розгромив свого колишнього генерала, якого зробив бароном.
Так, да.
Потім за 6 днів 4 рази розгромив північну армію Блюхера, причому не вперше вже.
Да. Так. Сілезку, причому вона взагалі перестала існувати. Там такі втрати були, що він її розсіяв.
Але ж з півдня йшли дві армії – австрійська і російська.
Да. Да.
І от мені здається, що розгромивши Блюхера, Наполеон мав плани на якісь дипломатичні вирішення, тим більше, що австрійський імператор – це ж його тесть.
Так.
А у нього ж там дружина Марія Луїза, вже й онучок народився, оце все.
Угу.
І там були якісь контакти, да, і були різні умови переговорів і якихось домовленостей.
Були. І були офіційні. Да. Так. Так, дивись, значить, я нагадаю вам, що, по-перше, були франкфуртські угоди, які були запропоновані ще в 1813-му восени Наполеону. Він та після Лейпцига, він тоді був не в досить добрій формі, але його не влаштовували ці умови. До речі, і останні умови його також не влаштовували, забігаючи наперед, я хочу сказати, там же маршали просто встали в опозицію. Чому вони встали, ми також потім з вами розглянемо. А на той час, коли вже союзні війська марширували двома напрямками по Сені і по Марні, от, і я нагадаю, що Наполеон за 6 днів Скоїв або вчинив чотири поразки сілезької армії, просто розпорошив. Тобто вона втратила взагалі-то боєздатність. Але Шварценберг, він ухилявся від рішучого бою і тим самим він зберіг. Чому Наполеон був такий впертий? Тому що Наполеон, безумовно, був військовий геній. Але, як ми неодноразово в попередніх серіях з вами говорили, тоді ще воєнна політична наука народжувалась, і він був поганим політиком. Мається на увазі політиком не в поганому сенсі цього слова чи поняття, мається на увазі ті, хто там засідають в парламентах, дурять людям голови і все таке інше. А політиком з точки зрения, сьогодні ми згадаємо одну людину, яка поставила крапку. Це Талейран, розумієте? Оце був політик вищої проби.
Покидьок, але політик неймовірний.
Да. Але політик, от, а покидьок і політик, вибачте, знаєте, є такий, також я трохи відволікусь, знаєте, у нас сформоване, ми самі, і я сам такий же, як і ви, шановні, знаходжусь в полоні своїх стереотипів, бульбашки такі, от, розвідник, да?
А, ну, до речі, да.
І хто перед нами стає? Штандартенфюрер Штірліц або Йоган Вайс, такий профіль позитивний, він навіть не зраджує свої дружини, мається на увазі штандартенфюрер.
Чемпіон Берліна по тенісу.
Чемпіон Берліна по тенісу, да, істинна ріс, ну і таке інше. І він такий, даже Барбара Крайн, я даже пам'ятаю цю жіночку в такому есесовському однострої, говорить, і моліть Бога, що ви, ну, радійський кет, яку впіймали, він говорить, і моліть Бога, що ви достали штандартенфюреру Штірліцу, бо він в нашій конторі числиться, рахується як ліберал. Тобто, розумієте, він такий, не те, що Холтоф покидьок оцей там, або там, от я забув, як того звали, що дитину там хотів заморозити там на очах, там, а такий він поганий.
Да-да-да.
На самому, <laughs> а я потім розібрав його. І подивився, у нього там два залізних хреста, грамоти від Гіммлера, там подяки там, і все таке інше. А як ти, хлопець або чоловіче, дослужився до штандартенфюрера і таку високу посаду займаєш? Розумієте? І от люди в полоні цього, що от ось вони... Розвідчики — це как это, чистые руки, горячее серце, холодна голова. Вибачте, мовою першоджерела, я кажу, це Дзержинський говорив, да.
І в білому пальті.
І в білому пальті, да. І весь, а це не так, тому що розвідник — це, я підкреслю, а розвідник — це аморальна людина. Чому? Тому що він ліцемір, він повинен пристосовуватися, він повинен нишпорити по кишенях, тобто треба ж якось добувати таємниці, таємну інформацію. А як воно можна? Це втиратися в довіру, зраджувати.
Його будуть випробовувати, і йому доведеться приносити в жертву своїх.
Да. Саме так, да. А як ти, дивися, нужно бути не просто рівним з усіма цими есесовцями, гестаповцями, ти должен бути найкращим, тому щоб тебе просували по службі, Розумієте? І тому цей роман, так сказати, він, ну і фільм, вони самі по собі непогані.
Ні, ну це комедія, це комедія.
Да. Тобто подивитися, я люблю дуже там, особливо приводити цитати того ж самого папаши Мюллера: "В наше время нельзя доверять никому, мне можно", да. Но не в этом справі. Треба ставитись до нього, да, як до фантастичного, до фантастики. Хоча там действительно, вот этот Sunrise Crossword була така операція, за основу цю взяли. І от, до речі, перемовини, да, вже ж був 45-й рік, йшла війна, а були сепаратні перемовини з есесовцями між Далісами і іншими, там, тобто там вже щось вони влаштовували післявоєнний уже такий, ну, устрій, як буде виглядати. Всі зрозуміли, Гітлеру хана. Гітлеру як Гітлеру, розумієте? Так і Наполеону також, перебрасуючи мостик, я хочу сказати, всі вже розуміли, що Наполеону хана. В якому сенсі? Я як цитував «Гру престолів» в попередній серії, сказав, як він казав, Ланністер говорить Старку: "Три перемоги не зроблять тебе переможцем у війні". А він каже: "Ну, це краще, ніж три поразки". І от Наполеон перемагав, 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 але доля його була вже вирішена. Ми повинні зрозуміти, що коли на тебе пруть три армії, ти можеш їх розбивати одну за іншою по черзі або разом і таке інше. Але прийдуть ще три армії, ще три армії.
І за цим стоять гроші Великої Британії.
Да, так от Каслрі, про якого ми, лорд Каслрі, про якого ми говорили в попередній серії, він наполягав саме на продовження війни до останнього. 5 мільйонів фунтів стерлінгів було виділено на війну, і було підписано, що не менш 150 тисяч солдат повинні воювати на передовій. Все, крапка. Оце було підписано. І, до речі, були там секретні протоколи, таємні протоколи були про те, щоб не давати Наполеону ніякого маневра, шанса зберегти себе у владі. Наполеон остаточно і однозначно повинен бути відсунутий від трону, від влади і таке інше. І от я хочу щось вам сказати. Ще один стереотип і бульбашка, в який ми з вами, на превеликий жаль, знаходимося. Саме що я хочу сказати. 45-й рік, травень, перемога. І що це для нас особисто означає, ну, старшого віку людей там і взагалі, це прапор червоний над Рейхстагом. Оце перемога. Тобто до нього була там війна, після нього вже все, тишь гладь і Божа благодать. Нічого такого взагалі не могло бути і так далі. По-перше, вермахт не був розгромлений. Да, він зазнав поразки. Да, не бракувало палива, бракувало оружия, але дивіться, після прапора червоного над Берліном, це 2 травня, якщо я розумію, Існувала групіровка Шернера Рендуліча в Австрії і в Чехії. Ну, тобто на той час це був протекторат Богемія. Мільйонне угрупування, розумієте, там залишились елітні СС-дивізії, і вони відмовилися складати зброю. Тобто вже пішли перемови про те, що потрібно якось там це все влаштовувати, тому що Гітлера немає. Ще я хочу сказати, от це вже не міф, а це, я хочу сказати, однозначно правило історичне. Якщо країна побудована на лідері або вожді, ну тобто це вождь, а вождь, розумієте, це не завжди імператори, це не завжди якийсь очільник держави. От дивіться, якщо ви, опять же, ще стереотип, Сталін, да? От Іосиф Віссаріонович Сталін. Хто він такий був? А всі говорять, ну ти що, це ж голова держави, це ж... Ні, шановні, головою держави був Калінін, розумієте? Калінін був головою Верховної Ради Радянського Союзу, як то кажуть, всесоюзний староста, як то козлобородий такий Калінін, якого не видно, не чути і все таке інше. А він був керівником. Сталін був прем'єром тільки на час війни. І то прем'єром він був технічним, я маю на увазі посаду, а не самого Сталіна. А, значить, от, керівним органом був ГКО, так називаемый Главный комитет обороны, по-моему, так називався, Головний комітет оборони. От, ну, там туди входив Сталін, маршали, там все таке інше, ставка Верховного головнокомандуючого, там все таке інше. Але це називалося, країна керувалася наказами ГКО. Мобілізація проводилася за наказами ГКО і так далі. А ким був Сталін, я вам хочу сказати? А Сталін був, от ви подивитесь, генеральним секретарем Комуністичної партії, ну, на той час ВКПБ, а потім вже Радянського Союзу з 24-го року, що коли за часів Леніна. Тобто він займав цю посаду від самого початку і до самої смерті. Але для всіх він був вождем і його слово, хоча, вибачте, що таке партія, а де демократичний централізм, а де відповідальність, де звітність керівних органів перед нижчестоящими, цього не було. Був, як називали Сталіна всі, Молотов, там, Каганович, там все, хазяїн, розумієте? Я би сказав, навіть пахан такий. От він сказав, ніхто не... Було пару разів, коли йому опиралися. Ну, операція Багратіона, маршал Рокоссовский, прекрасна сцена, це не міф, це факт. Когда Рокоссовский докладывает, а Сталин пыхает и говорит: пойдите и подумайте, товарищ Рокоссовский. Он вышел, вернулся. Вы хорошо подумали? Хорошо. Вы залишаетесь при своей думці? Так, товарищ Сталин. Еще раз пойдите и подумайте. Но Рокоссовский продавив свою ідею початку цієї військової операції. Коли помер Сталін, все змінилося. Не змінився сам по собі курс протистояння Заходу і Сходу. Залишилось, як то кажуть, радянський концлагерь, <laughs> оцей совєтський, так сказати, там мається на увазі страни Центральної і Східної Європи, які зараз вже хоче Путін під себе. Путін косплеїть Сталіна, аж просто це Все видно таким неозброєним оком. І ось, коли Сталін помер, все раптово змінилося. Коли Гітлер, до речі, Гітлер був не тільки фюрером, але він був вообще-то рейхсканцлером. Тобто, по большому, за великим рахунком, він був головою держави, ну, в законі, як то кажуть. Да? Коли Гітлер застрелився, все, ще боєздатність зберігалась, можливо, ще воювати там півроку, рік, там, ну, курляндську групіровку 400 тисяч, яка залишилась, ну, в Латвії там, і так далі, доколошмачували до червня 45-го року, щоб ви розуміли. А так і з Наполеоном така ж ситуація. Він був імператор всіх французів, нема розмови.
Причому республіканець, але імператор.
Республіканець, да, головнокомандуючий і все таке інше, і все. Але коли всі розуміли наступне, як і з Гітлером, можна воювати півроку, рік, але все одно поразка неминуча, тому що, ну, непропорційні сили воюючих сторін. І тут, коли практично, на мій погляд, потрібно було вже сідати за стіл переговорів, коли втрачена була Германія, коли на Рейн вже вийшли союзні частини, і тоді вже були перемовини. І от тоді були саме оці франкфуртські статті або домовленості. Наполеон їх відсік, тому що він був впертий, тому що він розумів, він буде, да, якщо він зустрічається з військом супротивника, він його розбиває. І він, так сказати, вірив в свою зірку, во все таке інше. Але оточуюче коло розуміли, що, ну, вже Франція, вже казаки, от ці башкірські легкоконні загони гвалтують, вбивають вже французьких громадян. Вже війна прийшла на територію імперії, потрібно ще з цим щось робити. Тобто потрібно шукати дипломатичний вихід із цієї ситуації. Але Наполеон був впертий. І ось... І от ми підходимо, що він зробив після цієї шестиденної війни. І він, дивіться, Наполеон цілком зробив все вірно з військової точки зору. Да. І він зібрав кулак, такий там 40-45 тисяч бійців і кіноти, і пішов в тил, ну тобто він пішов на північ, щоб зайти в тил, до речі, там десь там 3-4, як курлянська групіровка, глибоко в тилу противника, були там фортеці, де були такі там гарнізони, там по 2-3 тисячі. Він хотів деблокувати оці гарнізони і поповнити, по-перше, свою армію. Це перше. Розумно. Друге. Він хотів зайти. Я ж нагадаю вам, що тоді ж не була, опять же, наша бульбашка і наш стереотип складається з того, що війна – це окопи, траншеї, це редути, і оці навпроти друг друга стоять і гасять друг друга артой, там, ще чимось. Ще. Ні. Всі війни 19 століття – це були маневровані війни. Тобто були маневри. А Наполеон був майстром маневра. І ось він На всіх цих маршах, ми вже говорили, я говорю і сам на своїй шкурі це все відчував. Марш – це дуже важка справа, тому що ти все тягнеш на собі. Тоді ж автівок не було, розумієте? І літаків не було, і вертольотів, гвинтокрилів не було, нічого не було.
І з кониками вже була проблема.
І з кониками проблема. Але він йшов, щоб зайти в тил, перерізати комунікації двом арміям, Богемської і Сілезької, значить, взяти, розрушити логістичні центри і вдарити їм з тилу. Ну, розпорошити їх, звісно, не перебити всіх, але зробити їм от таку дуже, досить неприємну ситуацію. І він пішов. І ось тут був здійснений маневр досить хитрий, його відволікли. Тобто, щоб він, як отой кот, бігає за якимось м'ячиком, або пес там, або хтось там, ну, знаєте, любить бавитись там з домашніми животними, тваринами. І ось йому поставили в заслон корпус Вінценгероде, нашого <laughs> русского генерала Вінценгероде, так сказати, який був у нас одним із родоначальників партизанського руху. Ми проговорили вже про нього, дійсно партизанського руху.
Пам'ятаємо, да, говорили про це.
І от 10 тисяч конників, опять же, маневрових таких, залишили, щоб вони робили такий вигляд, будто тут є основні сили, і Наполеон, дивлячись на них, вже робив свої там власні маневри. А вони, опять же, до речі, як і в 45-му році, значить, незважаючи ні на які втрати, залишаючи за собою фортеці, як в 45-му році в глибокому тилу була залишена Бреслау, сучасний Вроцлав. Бреслау капітулював 9 травня. Розумієте, а там був, ну, потужний гарнізон, хоча той Бреслау розкатали там, ну його не могли взяти. Да.
Там хтось із маршалів, як би не Груші, але можу помилятися, сидів у фортеці і вже після того, коли повернулись Бурбони лише потім капітулював, тому що капітулювати я можу тільки королю.
Да.
От я присягав королю імператору Наполеону, значить, і капітулювати я можу теж королю.
Так.
Ви призначили Бурбону, ну окей.
Більш того, хочу сказати, після вже підписання миру, відречення Наполеону, була битва за Тулузу. Веллінгтон на півдні Франції напав на фортецю Тулуза, і там билися вони там десь пару днів, хоча вже, ну, поки до них дійшла вже звістка, що все, хлопці, закінчуйте, бо <laughs> вже мир, стріляти не потрібно, 7 тисяч вояків було вбито, розумієте, вже після настання миру. Тому прапор червоний над чимось там, де флаговтик, зараз таке модне слово, там, щоб це не означає кінець саме війни. Війна продовжується. Війна закінчується з останнім пострілом. Або хтось сказав, не пам'ятаю, коли похований останній солдат. Також дивна і дуже вірна фраза в даному випадку. І ось Наполеон, коли він там дивився і хотів там щось там зробити таке, вот этот кулак, Російсько-австрійський Шварценберга Олександра І пішов прямиком на Париж. А, значить, Париж готувався. Дивіться, опять же, от, ти правильно сказав, що, Влад, значить, спочатку, як і в 45-му році, знаєте, от є такий фільм «Чотири танкіста і собака». Такий веселий польський фільм, як то військо польське звільняло, Берлін брала, а Червона армія помагала. <laughs> Знаєте, така шутка.
У танкіста грузина було прізвище Саакашвілі.
Саакашвілі. А у этого Ярош, командира танка Ярош, да.
Да, до речі, да.
<laughs> Такий дивний випадок. Так ось у цьому фільмі показано, будто це таке весна, і взагалі оцей 45-й рік така прогулка, знаєте, легка прогулка з піснями, з от этими дівчатками, там, телефоністками, медсестричками, все таке ж. Ні, це була досить кровава м'ясорубка, тому що не рахувалася з втратами. До речі, коли брали Берлін, дивно, лише один раз генерал відповів за втрати, за Зеєловські висоти. До речі, генерал, я не пам'ятаю зараз його прізвище, якщо потрібно, я вспомню. Він був знятий за великі надпотері, розумієте? Там залишалося до кінця війни. Ну, ми та зараз знаємо, що кінець війни, але люди не знали. І там втрат були досить великі за Зеєловські висоти. До речі, кстати, Париж теж саме брали через висоти. І ось от этот кулак пішов на Париж. В Парижі залишалося десь 40-45 тисяч гарнізону, була мобілізація. Ну, Національну гвардію, ну, та Національна гвардія не та Національна гвардія, що у нас зараз. Фактично, це народне ополчення. Ну, як народне ополчення? Це не просто хапали людей на вулиці, там давали рушницю або ще щось. Ні, люди були приписані. Це такі резервісти, але вони не служили строково або контрактну, або якусь там службу, але у них була уніформа, рушниця і все таке інше. Там, це більше нагадує тероборону, ну, опять же, не зовсім тероборону. Мається на увазі, що люди сиділи себе вдома, вони знали свій, де у нього пост, де його там рота або батальйон, і коли там, як кажуть у нас там шутку, три зелених свистка, він там сигнал тривога, він підіймався, йшов, так сказати, і йшов в свій полк або там батальйон, і ще щось. Ось така була ще Національна гвардія. І вони захищали Париж. І опять же, в Париж торжественно ніхто не входив. Там була триденна битва, досить кровава. Причому пару раз французькі вояки перемагали росіян. Вони там було случай, коли Барклай де Толлі, до речі, там втратив 1500 людей і запросив допомогу, тому що йому було досить неперелюбки, там вони воювали. Ну, але чому, кстати, до речі, забив, але це досить важливо. Чому вдруг Шварценберг і Олександр І, і всі оці союзники, будемо так назвати, вирішили йти на Париж? А тому що в Парижі, до речі, комендантом був Брат Наполеона Бонапарт, Жозеф, по-моєму, його звали, да? Жозеф. От. І він нічого не робив. Ну, по-перше, в нього не було. Він такий був вообще телепень, хоч хто хоче, його не досить поважав навіть сам брат Наполеон. І він не підготувався взагалі-то, фортифікації не зробив, редутів, флеші, як ми описували там в Бородіно, нічого він не зробив. І от Талейран, про якого ми з вами, він тоді був ніхто. Але хто такий Талейран був насправді? Давайте зараз підійдемо до от цієї постаті, Талейран. По-перше, він народився в досить багатій аристократичній сім'ї, і сім'ї це була священники. І він сам був священником, він закінчив семінарію і був не просто там якимось приходським попіком, а він був єпіскопом, розумієте?
До речі, да.
А я хочу сказати, що до революції великої буржуазної во Франції було три сословия. Перше сословие – це було духовенство, і воно було найвищим. Тобто бути священником – це було дуже круто і, саме головне, досить коштовно. Там було все <laughs> досить зарплату, було все гаразд. Ось. А друге сословие – це, звісно, було дворяни, аристократи, а третє сословие – це було там буржуа, вот эти купці, там, ремесленники, підприємці і все таке інше. І ось він став спочатку єпіскопом. Більш того, Талейран входив в комісію, яка оформила і написала декларацію прав громадянина і людини. Розумієте, це основна декларація, яка зараз є зірцем для прав людини і вообще взагалі громадянського суспільства. За це він був потім відлучений заборонений в служінні, це по-перше, Папа Римський особисто. Заборонений, ну, єпископ, слышите, революционный деятель, да.
Став революціонером, да.
І потім відлучив його від церкви, да.
Комісар.
Відлучив його від церкви. Значить, але тоді ж, розумієте, все було добре. Ви ж пам'ятаєте, я нагадаю, точніше, що спочатку Велика французька буржуазна революція, вона не була такою кривавою. Там щось побігали, взяли ту Бастилію, хоча там з комендантом плохо обошлись, з мером Парижа теж не зовсім добре. Але не було оцих гільотин, там не вбивали людей там пачками і все таке інше. Але потім, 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 потім Талейран опинився в такому ворожому колі. З одного боку, від нього відрекли всі аристократи і священники, які залишились роялістами. З іншого боку, революціонери якось теж косо на нього поглядали. А чих ти будеш? Сдается нам, мил человек, що ти стукачок, як говориться, да? Ось. І йому нічого не... Хоча він служив, досить добре служив, більш того, він влаштував викрадення
Принц Ангієнського.
Принца Енгієнського, це наслідник, спадкоємець короля, якого стратили і його розстріляли. І настільки всі були просто це було досить підло. Там я не буду зараз розказувати, у нас бракує часу. Там була якась спецоперація, досить подла, скажімо так. Вот. Потім він став за це міністром иностранных дел і почав брати хабарі, там, вирішувати питання з англічанами, там васькався з таким заклятим противником. А потім вже став, я так понимаю, що Париж ми ще будемо брати в наступній серії, у нас залишилось, да, 5 хвилин, но про Талейрана я розкажу обов'язково, тому що це така постать.
Да, у нас ще 5 хвилин є. 4.
До речі, увел жену свого племінника. <laughs> Вот, тобто у племінника була жінка вродлива. Більш того, коли він з ним одружився, він був на 30 років її старший. Це була єдина його дружина, яка була до цього заміжня за, причому, до речі, він був військовий, оцей його племінник. Ну, не будемо відволікатися. Значить, і ось, значить, по-перше, коли на нього стали косо дивитися революціонери, Талейран поняв, що зараз буде пахне смаженим, і уїхав в Сполучені Штати Америки, де він, як то зараз сучасним язиком сказали, вклався в крипту, тобто почав займатися фінансовими операціями і в недвігу, тобто ріелторством займався. Там розбагатів, ну, заробив грошей. І коли все це закінчилось, він приїхав і закорішманився з, вибачте за таке слово, з Бонапартієм. Тобто Бонапарта він фактично вместе з этим нашим мужем, не мужем, любовником Жозефины, забыл, как его зовут.
Барас.
З Барасом, да. Він фактично зробив його імператором. І потім він, значить, став оберкамергером при дворе Наполеона. Оберкамергером, ну, это как зараз, как там, керівник офісу президента там, или адміністрації президента.
Ну, да.
Да, такий розпорядник, але він вирішував всі питання. Звісно, за всі ці питання він брав хабарі. Наполеону про це докладували. І це закінчилось досить <laughs> в 1809 році Наполеон побив <laughs> кулаками <laughs> Талейрана в пику. Ну, тобто, розумієте, це от Наполеон, я не читав, щоб когось Наполеон бив, а от Талейрана він побив за отакі манси.
Да.
Ну,
Причому він ще керував і контррозвідкою, і за бабки зливав усю інформацію, причому сам же вигадував цю інформацію. Англійці англійцям, росіянам, там всім, всім. Просто там.
я розумію, дивом він вцілів там цей Талейран.
Це керівник офісу, от ці офіси, котрі зараз на розводах сидять, на телефонних дзвінках.
Да. Да, кол-центри оці там, да.
Да.
В общем, розумієте, ну, тобто така людина, і він, ну, да, він, як говориться, втратив трошки свою масть і сенс <clears throat> і став просто багатою людиною і затихарився десь у Парижі, хоча там Наполеон там то розстрілять, то арестувати, та ладно, нехай собі живе. Але, дивіться, чомусь, я не знаю, для мене мотивація Наполеона, він зробив Талейрана головою Регентського совета.
Тобто, опять же, він вернув його у владу і зробив найвищу посадову особу, ну, як-то тимчасово виконуючим обов'язки при малолітньої своїй дитини. <laughs> Що зробив Талейран? Він сразу злив інфу союзним військам, що Париж відкритий, фортифікації нет, нічого, хлопці, давайте сюди. Ну, звісно, <laughs> він це зробив і за гроші, і за обіцянки, що він буде, до речі, він брав участь і вже був прем'єром уже при Бурбонах і при Луї Філіппі. І він помер там десь в 1830-му. Але в нас залишилось 20 секунд. Я залишу інтригу. Почитайте, хто такий Талейран, а особисто почитайте, що він там, вікіцитатники, всі цитати, просто там класні.
Ну, його знаменита фраза, коли він служив, значить, ще Людовіку XVI, потім революціонерам, потім Бонапарту, потім Бурбонам, потім знову Бурбонам. І коли йому це закинули, він сказав: а я не служив оцим, я служив Франції. <laughs> Причому нажився на цьому.
Да.
Просто.
Есть такая профессия родину любить, как говорится, да.
Людина феєричних, ну, по-перше, реально феєричних здібностей.
Угу. Здібності, да. Да.
Але, по-друге, покидьок просто от згадати в історії людства, ну, мало таких ще знайдеться, котрих просто О, треба підібрати точно, тому що зливав усіх нещадно.
Слухайте, ми наступної передачі обов'язково зачитаємо його цитати з тобою. Да, зробимо підборку. Да.
Як він вижив про Наполеона, це дійсно загадка. Чому, от дві загадки у Наполеона. Чому у нього це ж з Жозефіною продовжувалось, коли вже там вона зраджувала йому просто на очах? І чому він тримав при собі Талейрана? Не зрозуміло.
Так.
От, ну, нехай дослідники, можливо, буде якесь відкриття. Стас, я тобі щиро вдячний. Ну, значить, Париж – це наступного разу, там ще про козаків Башкірів в Парижі поговоримо.
Да. Обов'язково, да.
Ну і, власне, про те, як у Наполеона трапились нарешті неприємності по роботі. Дякую, Стасе, дякую, шановні, що були з нами. Обов'язково побачимось, вивчайте історію. Аналогії, все в історії вже траплялось. Безумовно, прямих аналогій немає, але взяти досвід того, що було, і щоб зрозуміти, що відбувається зараз, ну, це просто наш з вами святий обов'язок, щоб не наступати на одні і ті ж граблі, як робить дехто неодноразово в історії. Для того її треба вивчати. Обов'язково побачимось. Слава Україні!